Чи задумувалися ви над тим, скільки шкоди довкіллю наносить звичайний пластиковий пакет, викинутий у парку? Проблема ускладнюється у зв'язку з тим, що природне розкладання різних матеріалів вимагає певного часу. Папір від двох до десяти років, консервна банка – дев'яносто, фільтр від сигарети потрібно ще більше часу – сто. А ось поліетиленовий пакет б'є всі рекорди – двісті років. Про це знають працівники величезного холдингу Global Spirits, відомого своїми брендами «Хортиця», «Мороша», «Первак», «Шустов», «Ореанда». Тому разом із своїми близькими вирішили навести лад в українських парках. п'ятдесят міст та близько п'яти тисяч людей стали дійсно гарним прикладом для оточуючих. У Полтаві прибирали парк імені Пушкаря.
Сегодня к нашей акции присоединились э, порядка пятидесяти городов Украины. Это все наши люди, э, люди нашей компании. Э, Это поистине глобальный субботник. Э, Мы все уверены, что такие мероприятия э, очень нужны и результативны, так как они объединяют людей, сплачивают людей, э, вот, и будут иметь хороший результат. Это поистине доброе дело. Вот, э, а это, ну, как бы одна из важнейших функций компании.
Мішки із сміттям з парку вивозили вантажівками. Учасники говорять, навіть не здогадувались, що парк імені Пушкаря в такому занедбаному стані. А щоб така ситуація не виникла знову, залучили до суботника навіть дітей. Впевнені, зважаючи на те, скільки сили було витрачено на прибирання території, смітити не захочеться нікому.
Сегодня мы подаем достойный пример не только полтавчанам, но и украинцам также, потому что не надо ждать, пока кто-то будет делать что-то за тебя. Я считаю, надо брать метлы, там, грабли в свои руки и идти убирать.
Природа всюди розкошує, немов зібралися на бал, та раді осінь нам готує чудовий пишний карнавал.
Акція дуже значуща, адже чисте місто – це справа кожного з нас. А Global Spirits, як компанія лідерів, на власному прикладі показує, що це справа дуже значна для міста.
Кожна родина працівників холдингу Global Spirits працювала не покладаючи рук та власним прикладом показала українцям, що компанія бореться за чисте довкілля ось такими корисними справами. Суботники відбуваються кожного року, залучаючи до себе ще більше свідомих громадян.